Доброго дня, шановні! Сьогодні так дощик іде трошки на дворі, то я собі знайшла роботу. Всі бачили, що я робила вісадки із капусти кейл. Бачите, ось тут воно видно, що це капуста кейл. Ось воно висохло так насіннячко. І зараз вам покажу, що я далі роблю. Ось один пучок я вже взяла і, як кажуть, стеребила його. Бачите, ось воно. Така краса. О, і зараз покажу. Ой, насіннячко. Подивіться. Оце насіння капусти кейл. Ну, що вам хочу сказати? Ну, зараз покажу, якщо ще хтось не знає, як виглядає капуста кейл. Її ще називають кале. Ну, але це неправильно, я думаю. Зараз я вам покажу зелененьку, яка вона красунечка. Е, ось вона, капуста кейл. Подивіться, вона в мене на грядках. Подивіться, яка красуня. Я її на кутику посадила. По-перше, дивіться, це не тільки красуня. Подивіться, яке фактурне листячко. Яка вона гарненна. Зараз ще вам покажу, ось тут у мене ще є зараз. О, подивіться. Ну, королева. А яка вона корисна. Шановні, ви подивіться, скільки там вітамінів у ній. І люди в салати, вона трошечки така жорстка. Коли вона молоденька, то ще нічого. А коли вже отака, ось оці листячка, то навіть похрумати можна. Ці нижні, то вже трошки жорсткіші. Але можна з неї тушити її можна. Але молоденьку таку. І я коли була в магазині, я вам показувала, за капустою ходили для голубців, то я вам показувала отаких, шановні, зараз я тут просто можна ось отакі п'ять чи шість листочків, зв'язані в пучок, три долара. Подивіться, яка вона отут красуня. Бачите, ось вона із ліатрисом. Та це краса. Ну, я вам скажу по правді, що я зробила раз смузі. Ну, це на любителя, це треба, це перебити в блендері. Ось оці листочки, оцей черешочок, оцей центральний.
Видаляють, не перебивають, тільки перебивають у міксері, блендері. Ось ці листочки. І тоді додають або ягоди, або ананас, або банан, або просто зелена оця капусточка збита з помідорами, з огірком. Роблять такий напиток. Добавляють, хто воду додає, а хто додає е, сметану чи йогурт. Ось, подивіться, яка красунька. Я не знаю, в мене десь п'ять чи шість кущиків отут я в клумбі сажу, бо я її дуже люблю як декоративну. Це, звичайно, а ще є синя така, з синім відтінком. То вже сорт називається Скарлет. Щось вона у мене не зійшла. Це сьогодні вітер отак листочок завіяв. Бо дощик пішов. Ось бачите, тут ще крапельки води на цій капусточці. Вона росте, її оці листочки обривають, обривають, використовують, вона росте вверх, наростає. І корисна. Ну, ви знаєте, ну, дорога. Ну, а я, як кажуть, не маю роботи. Подивіться, краса. Думаю, сторік, торік, торік на городі лишилися там на верхніх грядках, он вони там в мене, залишились висадки. Ну, та й що, я їх дала зацвісти. Вони зацвіли, гарно виросли. І я взяла з них насіння. Ну, то чого я буду десь там за десять-п'ятнадцять насінин платити три долара? Ну, зараз кажуть, ну, торгуй там, роби бізнес. Може, колись дійде до цього, але на даному, знаєте, магаз... канадці люблять піти в магазин і взяти все з магазину. Ну, то хай може, колись більшість знайомств буде, більшість буде, я, може, грамотніша стану в цьому відношенні бізнесу. Ось подивіться, це духмяний горошок. Подивіться, які вони гарні, як вони подружилися, як вони поряд. Краса. Оце такі у мене, шановні, грядки і за капусту. Тому що навіть сусідка казала, вона у мене сохла на цьому, на кубі, а потім я вже взяла, щоб підсохла, аби не мочилася. Ну, а зараз от так, бачите, яка погода. А я собі отам от в гаражі, погода гарна, тепленька, в гаражі, оце вибиваю насіннячко. Отак і живемо. Пташки прилітають такі жовтенькі, не знаю, як вони називаються. І прямо ось подивіться, як вони оце вибрали. Бачите, ось теж. Ну, і задоволена, і сусідка любується, я любуюсь, що вони мають поживу. А чому ні? Нам квіточки, вони квіточки не чіпають. На квіточки приходять бджілки, прилітають, бачите, вони зараз накрапає дощик, а вони працюють.
Тепло, дуже тепло, аж парко. Ось і займаюсь таким, таке життя в Канаді. Хтось біля телевізора, хтось по кафе, а комусь он, бачите, яка краса. Офіс. Думала, положу кукурузу. Бачите, кукуруза висока, вже два метри і більше. Ну, тримається поки що, вітерець такий гарний, не бачите? Але тримається. Ну, я думаю, що моє відео заслуговує лайкнути. Цікаво. Пишіть, що вас цікавить. Будемо говорити. Ось подивіться, яка краса. Куточок краси. Тут одна краса, там інша краса. І ще інша. Оце як город. Я розумію, хто любить землю, хто любить рослини вирощувати, хто живе цим. Але для цього час треба. Я розумію. Той вік, коли з роботи приходиш, біжиш швидше щось наварити, дітей там десь на город, там сапати, там тої краси не бачиш, ні. Я ж людина від землі, виросла в селі, але не було часу займатися. Була дача потім, але знову ж таки була робота. Дача то так, знаєте, вільний час. То як вільний. За рахунок сна, за рахунок відпочинку. То був город, то було зобов'язання. А це насолода. Знаєте, то, як кажуть, от перший рік у мене що тут на грядці було? Цибуля, морква, помідори, огірки. Та ще й не було, бо поганий урожай був, бо на болоті. А зараз бачите, що ростемо ж ми, гей! <laughs> Бачите, і сусід уже, між іншим, почав. Подивився, як змінилась грядка за рахунок оцієї трави. Ну, я розумію, скажуть, слизні збираєш, слимаки. Ну, та збираю, ну, але зараз не збираю, зараз любуюсь. Всьому свій час. Ну, добре, шановні, бо то я вже зайшла далеко, почала за кейл. Так що купуйте кейл, розмножуйте, це краса, це корисно, це, ну, дуже навіть гарно. Мені подобається. І, як кажуть вам, комусь квіти, а мені кейл з квітами. Ну все, бувайте здорові, гарного вам настрою, мирного неба, перемоги Україні. Любимо всіх. Бувайте!